Вітаю вас, діти! Запрошую вас на заняття. Послухайте, будь ласка, вірш. Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати. А як же називаються люди, які живуть в Україні? Так, діти, ми з вами українці. Ми всі діти українці, український славний рід. Дбаємо, щоб про нас, маленьких, добра й слава йшла у світ. Діти, а що треба робити, щоб про нас знав весь світ? Треба добре навчатись, бути вихованими, любити, берегти свою мову і Україну. Сьогодні я розповім вам про видатну українську письменницю Лесю Українку. Її знає весь світ за її добрі, гарні вірші і казки, які були написані нашою співучою, красивою українською мовою. Як дерево не може бути без листя, так і мова не може бути без віршів і казок. Народилася Леся Українка на Волині. Вона була білявою, синьоокою, розумною дівчинкою. У 4 роки вона вже добре читала, а в 9 років почала писати вірші. Вони були дуже гарні, і їх почали друкувати в книжках, газетах. Свої вірші дівчинка підписувала так: «Леся з України». І з того часу її стали називати Лесею Українкою. Леся дуже любила природу, і у неї був свій квітничок і город, за якими вона сама й доглядала. Тому її перші вірші, казки були про прекрасну природу України. Я пропоную послухати казку, називається вона «Три метелики».
Три метелики. Були собі три метелики. Один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду, в сонячному світлі, перелітали з квітки на квітку, куштували медок і летіли далі. Час їм дуже швидко минав. Вони так загралися, що й не загляділися, що сонечко сховалося за хмарки і пустився дощ.
Змокли метелики, полетіли вони до своєї хатки, аж там біда, двері замкнені, а ключа ніде не можна знайти. Що тут робити? За той час, що стояли перед дверима та не знали, що робити, змокли страшенно. Насилу вже крильцями ворушили. Ледве долетіли до тюльпана, червоного з жовтими крапочками. Попросили його захисту. Любий тюльпанчику, просимо тебе, відчини свій келих та сховай нас від дощу. Тюльпан подивився на них і промовив: Жовтого й червоного прийму, а білий нехай зостається на дворі. Але обидва метелики, жовтий і червоний, промовили: Коли не хочеш захистити нашого братика, білого метелика, то й ми краще на дощі будемо мокнути. Метелики смутні полетіли до білої лілеї. Попросили її, щоб сховала їх від дощу, але вона погоджувалася прийняти тільки білого. Тоді й він промовив: Сам один не хочу ховатися в тебе, або вже разом з своїми братами десь знайдемо захист, або вже вкупі бідувати будемо. Почуло це з-за хмар сонечко, і схотілося йому побачити тих приятелів, що так один за одного обстоювали. Продерлося скрізь хмари і кинуло на метеликів своє проміння. Зараз крильцята їм висохли, і самі вони загрілися, і знов літали, танцювали і раділи, як давніше, аж до самого вечора. А як сонечко зайшло за гору, то метелики полетіли додому спати.
Увага! Скажіть мені, діти, як називається ця казка? Так, "Три метелики". А хто цю казку написав? Так, Леся Українка. А якого кольору були метелики? Так, червоний, білий і жовтий. Діти, а що трапилось з метеликами? Раптово пішов дощ, і вони всі змокли. А про що попросили метелики у тюльпана? Вони попросили, щоб він сховав їх від дощу. А що відповів тюльпан? Жовтого й червоного візьму, а білого ні. А чому метеликам не вдалося сховатися від дощу у лілеї? Лілея погодилась прийняти тільки білого метелика. Діти, і хто ж врятував метеликів? Сонечко їм допомогло, висушило і зігріло їх.
Я сподіваюсь, діти, вам сподобалась ця казочка про справжню дружбу. Ви теж ніколи не кинете своїх друзів у біді. Розкажіть цю казочку своїм друзям і батькам. До побачення!